Добрий день. UKRLIFETV в ефірі. Це програма «Погляд». Мене звати Віталій Жугай. Сьогодні ми продовжуємо цикл програм з інформаційної підтримки внутрішньо переміщених осіб. Проект отримав фінансування від Агентства ООН у справах біженців у рамках програми малих грантів, яка впроваджується Данською радою у справах біженців. Після одного з наших попередніх ефірів до редакції надійшли повідомлення від переселенців зі східних регіонів України. Хтось висловив вдячність, хтось запропонував допомогу іншим потерпілим. Один з глядачів попросив нас більш уважно ставитися до почуттів людей, які втратили сім'ї або залишились без власного житла. Тому, перш ніж розпочати наступний ефір, ми хочемо подякувати усім небайдужим глядачам і попросити вибачення за те, що спричинили чиїсь глибокі переживання. Ми щиро перепрошуємо, якщо зміст наших програм був для когось образливим або нешанобливим. У своїй роботі ми дотримуємося принципів гуманності, нейтральності, неупередженості і незалежності. І хочемо, щоб це відчувалося у кожному її аспекті. Гість сьогоднішньої програми Марущенко Сергій Володимирович, начальник управління організації соціального захисту постраждалих внаслідок надзвичайних ситуацій та вирішення житлових проблем. І яка кількість внутрішньо переміщених осіб, ми це запитуємо у всіх експертів, тому що дуже різні цифри, зафіксована в Україні.
Доброго дня. Сьогодні управлінням соціального захисту населення обліковано понад 1 мільйон 563 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Це 1 мільйон 222 тисячі родин наших громадян, які змушені були покинути територію непідконтрольну Україні та переїхати на підконтрольну територію.
А які, на вашу думку, найбільші проблеми станом на сьогодні? Кажу станом на сьогодні, тому що вже велика частина проблем, на перший погляд, вирішена, вже є і модульні містечка, вже частина людей працевлаштована, частина людей перекваліфікувалася. От що сьогодні є найгострішим для цієї категорії осіб?
Насправді питання проблемні і внутрішньо переміщених осіб як виникали, так вони і продовжують виникати. По-перше, це житло для таких громадян. Потім йде питання переведення їх пенсійних виплат, соціальних виплат на нове місце проживання, влаштування дітей у дитячі садочки, продовження дітьми здобуття освіти, охорона здоров'я таких громадян, працевлаштування, звичайно. Тому тут великий дуже комплекс проблем, і всі вони, на жаль, до сьогоднішнього дня ще потребують врегулювання, а також посилення роботи в цих напрямках, щоб вирішувати ці питання.
Наскільки, на вашу думку, для ефективнішої роботи такого напрямку потрібне якесь спеціальне міністерство, як це в Грузії, або віце-прем'єр, який би був куратором цього напрямку? До речі, ви згадували в попередній розмові, що спілкувалися з колегою з Грузії, і скільки вже років пройшло після війни, але там досі є відповідне міністерство, так?
Так, насправді в Грузії до сих пір є відповідне міністерство, Міністерство з питань внутрішньо переміщених осіб. На жаль, до сьогоднішнього дня в нашій країні такого міністерства на прикладі Грузії не створено. Сьогодні існує міжвідомчий координаційний штаб, який створений на базі Державної служби надзвичайних ситуацій, до складу якого увійшли представники 15 міністерств та відомств. Всі вони в межах своїх повноважень відповідають за той чи інший напрямок роботи по наданню соціальної допомоги внутрішньо переміщеним особам. Якщо брати наше Міністерство соціальної політики, то основне завдання структурних підрозділів на місцях сьогодні – це реєстрація внутрішньо переміщених осіб. Потім йде питання призначення їм грошової допомоги на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг, питання переведення пенсійних виплат, соціальних виплат, допомога по працевлаштуванню таких громадянам, благодійний рахунок при Міністерстві соціальної політики відкрито, і кошти, які надходять на нього, можуть бути надані внутрішньо переміщеним особам та особам постраждалим, які знаходяться в складних життєвих обставинах. І для цього таким громадянам необхідно звертатися в управління соціального захисту за місцем їх проживання. Тому це та робота, яка здійснюється Міністерством соціальної політики. Питання щодо створення окремого міністерства або, можливо, структури, яка відповідала б і координувала діяльність всіх центральних органів виконавчої влади, міністерством підтримувалася і підтримується до сьогоднішнього дня. Тому хочу сказати, що на досвіді Грузії, то грузинські колеги до сьогоднішнього дня говорять про те, що питання досі не вирішені, а хоча пройшло вже понад 20 років, як вони стикнулися з проблемою внутрішньо переміщених осіб. До сих пір до них приходять під міністерство внутрішньо переміщені особи і вимагають чи то житла, чи то ремонту в приміщеннях. Тому питання дуже актуальне і воно, як свідчить досвід, потребує довгострокових рішень і розуміння того, яким чином працювати далі.
Мабуть, найбазовішим і найзатратнішим для внутрішньопереміщених осіб є питання житла. І, наскільки мені відомо, є містечка модульні, які допомогло звести Міністерство Німеччини, так? Чи навіть спеціальні агенції, є багато приміщень, які надали українські якісь урядові установи, волонтери. От де найбільше поселено у нас внутрішньопереміщених осіб?
Я хочу сказати, що насправді внутрішньо переміщені особи в основному житло знаходять самостійно. Вони проживають у родичів або знайомих, або винаймають таке житло. Модульні містечка у нас знаходяться в Харківській, Запорізькій, а також Дніпропетровській області. Це ті області, які біля зони конфлікту. На сьогоднішній день Приміщення не заповнені до кінця. Тому там є наявні місця для проживання, і питання в тому, що по якихось причинам люди не йдуть туди проживати. Були питання щодо розмірів тарифів за комунальні послуги. Зокрема, Харківська адміністрація знизила такий розмір тарифів, там він сягав близько 100 гривень. Але в основному питання проживання внутрішньо переміщених осіб вони вирішують самостійно.
А таке питання: є багато закинутих сільських будинків і є майже вимираючі села. От з чим пов'язано те, що люди не дуже охоче, як нам відомо, погоджуються на такі пропозиції обживати десь якісь сільські будинки, навіть якщо їм обіцяють допомогу в ремонті. Це, мабуть, різниця в тому, що внутрішньо переміщені особи все-таки представники міст, і їм важко поселятися в селі. Чи як ви для себе це пояснюєте?
Переважно це одна із головних причин, тому що представники внутрішньо переміщених осіб приїжджають з міст і вони не хочуть жити в селі, в будинку, наприклад, із пічним опаленням, яке потребує ремонту якогось, і там необхідно буде для того, щоб почати жити, здійснювати якийсь невеличкий ремонт. Але хочу сказати, що це дуже гарна перспектива для тих громадян, які все ж таки хочуть переїжджати і жити в селі, тому що в селі є якась ділянка городина, яким чином можна запустити власну справу по вирощуванню, наприклад, якоїсь худоби і жити з цього. Також цей напрямок потребує популяризації серед таких громадян, тому що це досить актуальний напрямок.
Наскільки, на вашу думку, документальне забезпечення цієї категорії громадян функціонує нормальним чином? Тому що відомо, що починаючи від свідоцтва про народження і закінчуючи шкільними атестатами, і університетськими дипломами, і якимись медичними документами, дуже часто виникають питання. От з цієї точки зору, як ви вважаєте, чого найбільше бракує? Я розумію, що це сфера відповідальності Міністерства юстиції, але ви просто добре поінформовані про ці проблеми.
Ну, з точки зору реєстрації внутрішньо переміщених осіб, то для того, щоб їм зареєструватися, структурні підрозділи соціального захисту населення від них не вимагають жодних додаткових документів, окрім паспорта, а також ідентифікаційного коду. Тому все, що стосується дипломів для продовження здобуття освіти та інших документів, це трошки не наша парафія, але зрозуміло, що всі дипломи, які видані українською державою, вони на території України катуються. І
І відпрацьовано механізм у разі, якщо документи загублені або знищені, бо за різних обставин люди кидали все і змушені були швидко виїжджати, то є такі механізми, так?
сьогодні Відповідальним за відновлення втрачених документів у нас є Державна міграційна служба, яка входить до складу міжвідомчої комісії, і це один із напрямків роботи її.
А чи існує якесь обмеження, скільки такі люди можуть отримувати грошову допомогу, чи це пенсійне, чи допомога для внутрішньо переміщених осіб, чи існує якийсь період, за який вони зобов'язані знайти роботу, чи ні? Чи вони можуть бути захищеними?
Так, існує грошова допомога на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг, призначається у розмірах 884 гривні для непрацездатних громадян і 442 гривні для працездатних. І однією із умов для працездатних громадян є необхідність влаштування на роботу. Тому якщо через 2 місяці працездатна особа не працевлаштовується, то згодом в неї зменшується наполовину такий розмір допомоги, а потім взагалі припиняється. Сама грошова допомога не може перевищувати на сім'ю 2400 гривень. Сьогодні ми розуміємо, що у великих місцях цієї суми недостатньо для того, щоб зняти житло самостійно і проживати родиною. Тому Міністерство соціальної політики ініціює зміни в дану постанову і пропонується збільшення розміру такої грошової допомоги на 1000 гривень, з 2400 до 3400 гривень. Але процедура погодження даного проекту передбачає те, що він повинен погоджений бути з Міністерством фінансів і іншими заінтересованими центральними органами виконавчої влади, тому у разі знаходження додаткових коштів для виплати цієї допомоги, такий розмір буде збільшений, і це сприятиме тому, щоб люди все ж таки могли за ці кошти знімати приміщення для проживання.
Ну, є багато людей, які не можуть знайти роботу за спеціальністю, зрозуміло. Я особисто знаю лікарів, які працюють санітарами, а є і зовсім інша перекваліфікація, не лише нижча посада, яка не відповідає рівню освіти і досвіду, але і зовсім необхідність перекваліфікації. От як таким людям бути? Чи відпрацьована система здобуття інших спеціальностей, навчання, можливо, залучення до бізнесу, мікрокредитування?
Я хочу сказати, що ми, розглядаючи питання працевлаштування, повинні розуміти, яка взагалі ситуація по країні в цьому напрямку. І вона дуже складна. А розуміючи, що для внутрішньо переміщених осіб це один із джерел основних до існування, це дуже актуальне питання. Тому Державна служба зайнятості по можливості перекваліфіковує таких громадян, надає всіляку підтримку по допомозі по працевлаштуванню. Але крім того, можна констатувати той факт, що сьогодні багато міжнародних організацій, громадських організацій також зайняті в процесі допомоги внутрішньо переміщеним особам по перекваліфікації, по наданню таким громадянам грантів для відкриття власної справи. Тому В цілому, якщо говорити про проблему внутрішньо переміщених осіб, то можна сказати, що державні органи не справились би самі без допомоги міжнародних організацій, без потужного волонтерського руху, громадських організацій. Тому це проблема спільна для країни. І лише об'єднавши всі зусилля, ми можемо її подолати.
Ви згадали про міжнародні організації, про волонтерські рухи. З ким найбільше ви співпрацюєте? З міжнародних організацій і з таких організацій волонтерських?
Міністерство соціальної політики сьогодні співпрацює з багатьма міжнародними організаціями, вітчизняними організаціями і всіляко підтримує таку співпрацю і завжди висловлює вдячність таким організаціям за надання допомоги внутрішньо переміщених осіб. Я, чесно кажучи, не хочу сьогодні виділяти якісь організації, чи то громадські, чи то міжнародні. По-перше, тому щоб когось не забути, да, в цій співпраці. І хочу сказати, що ця допомога насправді дуже суттєва. І можу лише сказати, що в нас сьогодні один із проєктів, на який ми покладаємо великі сподівання, це проєкт, який започаткований з міжнародною організацією Stabilization Support Service та громадською організацією «КримСОС» по впровадженню радників Міністерства соціальної політики з питань внутрішньо переміщених осіб. Зараз ці люди працюють в регіонах, при департаментах соціального захисту населення, і вони намагаються допомогти внутрішньо переміщеним особам, тим, які самостійно не можуть вирішити питання в районі.
Такі люди вже є в усіх областях, так?
Такі люди вже є в усіх областях, інформація про них знаходиться на сайті Міністерства соціальної політики, там є контактний номер телефону, фізична адреса, де знаходиться такий радник, а також прізвище, ім'я по батькові. І тому всі внутрішньо переміщені особи можуть туди звертатися до нього. Інформацію ці радники опрацьовують самостійно, якщо можуть прийняти рішення і скоординувати людину по вирішенню питань до того чи до іншого центрального органу, чи структурного підрозділу адміністрації відповідної. Якщо вони не можуть вирішити це питання, то є в нас два центральних радники, які працюють при Міністерстві соціальної політики, які повинні акумулювати всі проблемні питання, і ми таким чином сподіваємося вирішувати, розуміти безпосередньо проблеми на місцях, в регіонах і вирішувати ці питання комплексно, знаючи проблему із середини. Чи то зверненням до відповідного міністерства, яке відповідає за той чи інший напрямок роботи, чи удосконаленням свого законодавства, по тому чи іншому питанню. Тому це такий один із дуже великих проєктів, який зараз працює, і тут безпосередньо ми на нього покладаємо сподівання. Надіємося, що результати роботи будуть вдалими. Хоча можу сказати, що насправді багато хто вже починає критикувати, що як вони там вирішують питання, чи не вирішують.
Ну, не помиляється, мабуть, той, хто нічого не робить.
Да. Але в будь-якому випадку треба цю роботу здійснювати, незважаючи ні на критику, і йти до кінця.
Чи є статистика, скільки внутрішньо переміщених осіб є з Луганської, Донецької і з Криму?
Сьогодні наша єдина інформаційна база внутрішньо переміщених осіб потребує доопрацювання. Ми знаємо інформацію, що орієнтовно з Криму це близько 20 тисяч громадян, всі інші громадяни це із Донецької та Луганської області. Сьогодні в рамках співпраці з Міжнародною організацією з міграції ця база буде доопрацьована та удосконалена. Передбачається, ми хочемо, щоб був персональний кабінет переселенця, через який він може звернутися, віртуальний, да, онлайн, через який він зможе звернутися в цю базу, заявити свої потреби, будь-яку інформацію туди повідомити.
Віртуальний маєте на увазі.
Хочемо зробити, щоб був доступ міжнародних організацій, громадських організацій до цієї бази. Так, наприклад, якщо хтось із донорів хоче дати якусь допомогу і має таку можливість, будь то фізична особа, чи це громадська організація, яка володіє гуманітарною допомогою, наприклад, то завдяки цьому новому програмному забезпеченню кожен зміг знайти свою категорію громадян в кожному районі і безпосередньо надати допомогу таким людям на місцях, щоб ця база щоб не зациклювалася, не була закрита, так би мовити, і щоб доступ до неї був онлайн, і будь-яка особа, яка може надати допомогу внутрішньо переміщеним особам, могла це зробити без жодних труднощів.
А чи є хоча б приблизні підрахунки, які цифри потрібні, наприклад, з державного бюджету на підтримку внутрішньо переміщених осіб на рік, і яку допомогу надає, наприклад, міжнародні організації, волонтерські організації? Є вже десь такий аналіз?
Якщо ми говоримо про грошову виплату, грошову допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам, то у 2014 році фінансування цієї допомоги було 510 мільйонів гривень. На 2015 рік розмір такої грошової допомоги був збільшений на 2,80 з держбюджету, да, на 2,85 мільярдів гривень, і разом ця сума склала майже 3-4 мільярда гривень.
Це з держбюджету ви говорите.
Крім того, рішення було прийнято щодо Продовження виплати такої грошової допомоги, адже вона спочатку назначалася на 6 місяців, а потім було прийнято рішення, що якщо люди звертаються повторно, то їм повторно надавати на 6 місяців таку грошову допомогу. Що стосується міжнародних коштів, ну, тут питання складне, тому що дуже важко прослідкувати всі міжнародні кошти, які надходять до країни, і вони надходять через якесь відповідне міністерство. Міжнародні організації співпрацюють з відповідним міністерством, будь то Мінсоцполітики чи Мінрегіон, по реалізації тих чи інших проєктів. Чи то по будівництву, чи то по наданню допомоги по працевлаштуванню.
Тобто є окремі відомства і міністерства мають свої цифри.
Мають свої цифри, да, і я не можу вам назвати цю цифру.
А скажіть, будь ласка, повертаючись до юридичної сторони підтримки такої категорії людей, ось відбулися місцеві вибори, на жаль, велика частина внутрішньо переміщених осіб не змогли голосувати. А як ви гадаєте, ведеться якась робота, щоб вже до наступних виборів ця проблема була вирішена?
Насправді це питання не до Міністерства соціальної політики. Да? Особисто я як громадянин вважаю, що це наші громадяни, вони повинні в будь-якому випадку голосувати. Це їхнє право конституційне. Тому все, що залежить від нашого міністерства, ми завжди відкриті до співпраці, і якщо до нас будуть надходити відповідні проекти рішень щодо надання права голосу чи там будь-які, то ми будемо опрацьовувати і будемо підтримувати такі пропозиції.
А чи існує якась гаряча лінія, через яку можуть до вас звертатися громадяни? Бо я знаю, що взагалі розроблена дорожня карта, яку міністерство з МЧС, так, оприлюднило, і там дуже гарно покроково розписано, куди звертатися людині, яка вперше приїжджає або потребує такої допомоги, але є, напевно, і прямі контакти вашого міністерства, так?
Насправді інформаційна підтримка дуже широка. Можу назвати, по-перше, для того, щоб людям координувати свої дії під час виїзду із непідконтрольної території, вони повинні телефонувати на гарячу лінію 101. Це Державна служба надзвичайних ситуацій координує людей щодо виїзду з непідконтрольної території, а також щодо подальшого їх розміщення. Крім того, діє урядова гаряча лінія, відповідно, по якій люди можуть звернутися не тільки внутрішньо переміщені особи, а й всі інші, по всім питанням, по будь-яким питанням правового характеру, призначення виплат, допомоги, пенсій і будь-яких виплат. Крім того, діє урядова гаряча лінія Пенсійного фонду, Державної служби зайнятості.
Існує інформаційний ресурс VPO.gov.ua, на якому розміщені всі брошури, контактні інформації, де є вільне житло. Тому інформаційно-консультаційна підтримка, вона широка. Звичайно, для цього потрібно переміщеним громадянам звертатися на сайт або телефонувати на гарячу лінію.
Чи є якісь історії успіху, чи щодо окремих осіб, чи, можливо, щодо співпраці з якимись організаціями, які би ви хотіли і могли навести в ефірі, ну, щоб і люди повірили в якісь позитивне вирішення їх проблем і знали, куди звернутися?
Я хочу сказати, що міністерство, як центральний апарат, не працює напряму із внутрішньо переміщеними особами. Всі вони живуть в якомусь відповідному регіоні та районі і безпосередньо працюють із місцевими органами влади, із структурними підрозділами адміністрації і вирішують свої питання там самостійно. Щодо історії успіху, які можна буде навести, я сподіваюся все ж таки на той проєкт, який у нас сьогодні реалізовується по радникам внутрішньо переміщених осіб Міністерства соціальної політики. Люди, які працюють безпосередньо і надають допомогу таким громадянам, таким громадам, які приймають цих людей, ми зможемо тоді запропонувати для розгляду таку історію успіху.
Дякую гарно, Сергію Володимировичу. Наша програма добігає кінця, і я пропоную вам якусь, може, узагальнену пораду дати нашим глядачам, і, зокрема, тій категорії, які належать до внутрішньо переміщених осіб. Можливо, я щось забув вас запитати, бо не настільки глибоко в темі, як ви. Будь ласка.
Я хочу сказати, щоб внутрішньо переміщені особи все ж таки розуміли, що вони не забуті державою, і в будь-якому випадку сьогодні необхідно об'єднати зусилля нам всім разом, як то державним органам, так і органам на місцях, громадськості по вирішенню питань внутрішньо переміщених осіб. Необхідно консолідувати свої зусилля в ті громади, в які переїжджають внутрішньо переміщені особи. Треба розвивати співпрацю із міжнародними організаціями, залучати кошти, інвестиції для розвитку регіонів і вирішувати питання разом. Ми відкриті до співпраці, хочемо допомогти якомога найбільшій кількості таких громадян. Хочу сказати, щоб вони розуміли, що незважаючи ні на що, ні на яку критику центральних органів виконавчої влади, вони все ж таки не забуті. І багато працівників структурних підрозділів, які працюють на місцях, вони такі ж самі люди, і необхідно розуміти, що по тій чи іншій причині, можливо, вони не можуть надавати такі якісні послуги. Але нам потрібно всім разом об'єднати зусилля по вирішенню цих питань. І все ж таки, якщо доводиться, буде прийнято рішення цими громадянами інтегруватися в нове суспільство, то їхній досвід, їхні знання ми повинні використати якомога ефективніше, щоб наша країна все ж таки дістала такого рівня, який заслуговує розвитку.
Дякую, Сергій Володимирович. Я думаю, що у наших глядачів додалося оптимізму і розуміння того, куди і як звернутися по допомогу. Ви дивилися програму «Погляд», яку вів Віталій Жугай, і нашим гостем був Марущенко Сергій Володимирович, начальник управління організації соціального захисту постраждалих внаслідок надзвичайних ситуацій та вирішення житлових проблем Мінсоцполітики. До нових зустрічей в ефірі. Всього доброго, до побачення.